Сьогодні у нас розпаковка девайсу, завдяки якому мої відео будуть ще якіснішими. Тут нас чекає така інструкція з якимись наліпками. В коробці ми маємо ось такий чехол, кейс, в якому знаходяться самі мікрофони. Ось так вони виглядають всередині. Два мікрофони, механізм, який вставляється в телефон, і переходник до телефону. А також зарядний провід і якийсь переходничок. Знаєте, типу, як там магнітол був колись. Одна сторона магнітолу, друга в твій телефон. Саме прикольне з цього всього набору — це оці пумпушечки такі мохнаті. Їх 4 штуки, дві чорних і дві сірих. У ньому є така кліпса, як заколочка, якою ви можете прикріпити мікрофон до одягу. Він, до речі, не легенький, я чомусь не очікувала, що він буде <laughs> такої ваги. А другий варіант, у ньому є магніт. І ви можете поставити мікрофон до своєї блузи, наприклад, а з іншої сторони додати магніт, і воно також буде триматися. Я тільки що випадково це помітила. Отак буду говорити. Прийом, прийом.
Я одягла цей мікрофон в заячий хвостик і сподіваюся, що з мікрофоном якість звуку набагато краще. Можете написати в коментарях. Інформацію про мікрофон я залишу в описі під відео. А на цьому все. Дуже вдячна вам за увагу. До завтра!